Всім привіт! О, я тільки прийшов, почав говорити, вже індичка, індичка почала кричати. Е, хотів би сьогодні трошки так поговорити про, про курей, як я їх тримаю, як, як в мене несуться і що несуться, і, скажімо так, порадити вам пару таких варіантів, щоб ваші кури теж, теж гарно несли. Ще на рахунок е, хотів би сказати, так я десь стекло захисне вдарив, я так розумію, от коли камеру повертаю, бачите, таке в куті, в куті відсвічує, треба буде, <laughs> при тому, що я ти минулого тижня, минулого тижня поставив нове стекло, він мені зі сходів, коли було слизько, впав, і от через то, походу, таке є, бо тут нема, повертаюсь в ту сторону є. Щось, щось видно з камерою. І той вже замітив не перший раз, ну то таке. Е, на рахунок ще би хотів сказати, вчора була пряма трансляція, ну то така була пробна, я ніде про неї не говорив, я собі хотів попробувати, як воно, ну, бо я ще того ніколи не вів, як запускається, як працює, чи добре мене чути, як камера, звук е, було. Вона, в принципі, довго не було, ми так, так трошки поговорили про курей, про індиків, і на тому, в принципі, все. Планую наступно робити завтра, завтра ввечері, тому хто хоче, кому цікаво, е, на, давайте на пів десятої вечора. Пів десятої вечора, я ще завтра теж в короткому відео десь, десь скажу, нагадаю. Якщо би щось помінялося, теж все скажу в короткому відео, але я думаю, що завтра пів, пів десятої ми з вами посидимо, поспілкуємося. Ввечері, я думаю, якраз у всіх буде час. І ми зможемо собі, собі поспілкуватися. Вчора було небагато, але досить, досить вийшло так непогано. Мені, мені, скажімо так, сподобався такий формат, тому, тому буду, е, скажімо так, практикувати його і надалі. Зараз, зараз вам покажу трохи своїх курей. Вони, правда, такі трохи мокруваті, у нас сьогодні цілий день такий падає дощ, то дощ, то зараз така сирість, ну, але які, які є. А, от один індик вже, вже вечоріє, вже починають, починають собі піднімати, піднімати висоту. Е, що би хотів сказати, в мене кури зараз, зараз в мене є десь тут таких курей, що мали би нестись, штук, штук. Ну, бачите, вони вже тут собі ховаються, впав дощ трохи. Тут болото, там сухіше, тут індики їдять. До речі, кури трохи в дощу краще ховаються, ніж, ніж індики. Ось моя брама, вона, до речі, така цікава. Вона гребеня майже не має. Це вже двохрічна курка, можна сказати, її в травні. Ну, півтора. Вона в травні минулого року вивелась, вона несеться, вона сиділа квокала, але гребінь в неї, в неї так і не виріс. Є такі, що вон линяють, долинюють, що хвоста не мають. Ну, скажімо так, в мене з... Е, о, а оця вже має. У мене їх дві таких, одна і друга, і ще десь чорна є. Ну, і, відповідно, два когути. У мене так от є приблизно на дан, ну, десь тут штук тридцять, штук тридцять курей, плюс-мінус е, пару мастергреїв, які би вже мали нести. Ну, десь в середньому, я кажу, я нарахував, але десь штучок, я думаю, до тридцяти буде. Зараз, так як вони линяють, так як цей, в мене є по в середньому так от вісім чотири. Один день вісім яєць, один день чотири. При тому, що вони в мене неслись від, від грудня минулого року, десь плюс-мінус до вересня-жовтня, повністю вони в мене, в мене було по п'ятнадцять яєць, до двадцяти вони давали кожного дня, знеслись, одним словом, гарненько. Є пару таких. Оця, наприклад, чорненька, її вже треба буде прибирати, їй три роки. Оці минулорічні голошейки. Ці теж дві минулорічні, є щось типу, типу легорні, в неї їх теж буду прибирати, вони мені, вони мені не подобаються через те, що маленька тушка виходять від них когути, такі, скажімо так, маловаті он. Ті вже зі старим змагаються, хто, хто буде, хто буде головніший. Що я, що я роблю? В мене зараз ще, ще є де косити, я ще їм підкошую зелень, так, від індюків треба відходити. Е, в мене ще є зелень, я їм підкошую, даю зелень. Е, то один з важливих моментів. На зиму в мене є насушено десь в районі, я не пам'ятаю точно, чи п'ятнадцять, чи вісімнадцять мішків я маю крупиви. Коли піде отакий сніг, вже, вже не буде ніякої ні зелені, ніяких чогось, щоб вони собі могли позбирати, піде, піде крупиво. Плюс цибуля. Я саджу багато цибулі, хто бачив, просто цілу цибулю отаку беру, дві, ну, на них я різав десь дві-три цибулини, просто кубиками вони її з'їдають ідеально, воно і як антибіотик, і теж гарно несуться. І плюс дуже важливо є, є світловий день. У мене там світиться перепілка, і їм також, в мене, скажімо так, я їх випускаю як який день. Так, а ну тихо. Е, як який день, бачите, оце старий, це два молоді, вон там третій бурбон розпускається. Смішні, хвостів ще не мають, оцей вже має, ще намочилися, ходять такі смішні. Е, <laughs> відволікаюсь. В мене, кажу, в мене десь в районі від, ну, я їх восьма десь випускаю, не восьма, пів восьмої, сьома, пів восьмої, восьма, як який день, коли мені вийде, і до дев'ятої, пів десятої вечора в них ще в стайні досвічується. І плюс в мене в стайні тепло. Зараз на дворі тепло, але і важливо, якщо в приміщенні теж, навіть якщо, скажімо так, я не випускаю на двір, якщо вже йде мороз там від мінус п'яти, тоді я вже тримаю стайні. До мінус п'яти я ще можу так випускати на чотири години, потім вони приходять до стайні, в стайні тепло, вони від того сильно не стресують. Але якщо вже таки йде більше мінус п'ять, стараюся їх теж тримати, тримати в стайні, щоб, щоб не було перепаду температури. І ще вчора ми на трансляції говорили, що от теж в людини світиться цілодобово, але ну, в сараї все тепло перестало нести. Може бути ще такий варіант, що загодувати. Якщо курку загодувати, вона зажиріє, вона вам теж, теж нести не буде. Наприклад, в мене тут є індики, ну, допустимо, треба, щоб вона від годівлі, але вони їсти весь час нема, для того, щоб мені не позажирівали кури і молоді індички.
І відповідно, е, з тими всіма умовами, крім курей, в мене минулого року мої індики почали нестися, по-моєму, е, в, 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 в. Ну, в лютому вони точно неслись. В лютому я вже навіть посадив і, напевно, може якась і остиг. Цього року вже молода, молода індичка знесла. Сьогодні перша, знеслась перша індичка, так що будемо починати збирати яйця. Я був показував е, в короткому відео, що індик топче якусь, я не знаю яку, то молода індичка, їй, їй максимум, ну їй десь в районі восьми місяців, там плюс-мінус туди-сюди півмісяця. Ну, вона мак, ну, вона березнева, швидше, швидше, по-моєму, вони не вилазили. Тому їй в районі десь зараз восьми місяців, і то точно, точно молода, тому що оця біла, що в мене була минулорічна, я був продавав індичку з індичатами ось такого кольору, і разом з нею взяли ще собі, ще собі білу. Ну, вони зараз такі пообмакали страшнуваті, он ще молодий когут є, треба прибрати. Оце Red Bro, вона вже, до речі, теж несеться, вона і Master Grey е, з тих великих несеться. Е, так що і зараз, зараз давайте сходимо, я вам покажу, що в стайні. Так. Он, бачите, в мене тут лампочка горить весь час, тому що оцим, оцим світиться, плюс ще є, ще є оцей молодняк, їм світиться, але справа не в тому, бачите, в мене є тут, тут чотири яйця, це несеться німецька лінія, бо вони, бо вони тут сидять, плюс я їй поставив гніздо, це вона просто була несла на землі. Я їй був поставив гніздо, бачите, о, напевно, напевно, сьогодні вже знеслося дві. В мене їх є три штуки. Я бачив, що, я бачив, що вони всі, він всіх топче, не одну, вони всі брудні, всіх качур топче. Тому я думаю, що це от зараз сьогодні знесло дві, тому що, бачите, вони ще чисті. Оці два брудні. Е- ну, гніздо я буду міняти вже коли, коли, скажімо так, буде присиджувати. Тому що вони заходять, вимазують, в тому сенсу. Сенсу немає. Якщо буде сидіти качка, то що яйце брудне, воно не впливає абсолютно ніяк. Воно має захисну оболонку. У мене я висиджував не раз, і на то нічого не впливає. Ну от бачите, дві качки, дві качки несеться з німецької лінії зараз. Ну вони ще, то ще, скажімо так, не дуже дивно, тому що вони мені з весни дуже мало дали, але умови є, просто є світловий день, в стайні тепло, і відповідно вони ходять по полю, вони собі збираються, що їм потрібно. А ось тут, пам'ятаєте, я показував в мене, що так, було, вон воно є. Я казав казати, що пропало. Бачите?
Тут вже сидять оці мої прості качки. Звичайні, вони закриті, ну як закриті, вони закриті, є на подвір'ю, вони ніде не ходять, вони сидять просто на чистій пшениці, і то вони зараз в мене сидять, скажімо так, на дієті. Ну як, в них нема теж весь час насипано, я їм даю нормовано, даю зранку і даю ввечері. Е, спеціально, щоб вони не неслись, щоб не цей, але е, <laughs> є умови, і он. Знову, знову якась качка почала нести. Я не знаю, чи качур працює, але, скажімо так, якщо, якщо вона несеться, якщо вона сяде, я посаджу просто, просто, скажімо так, їх на німецьку лінію. Ну тут нема гнізд, тут ці гнізда старі, я навіть не робив. Бачите, вони, вони в ті гнізда залазять, в ті гнізда гадять, але все одно, все одно несуться. Тому, тому ось такі, ось такі справи. Так що, якщо рахувати, в мене на носі грудень, в мене зараз почала нести індичка, несеться три качки. І, ну, кури, ті, що вилиняли, почали нести. Я думаю, що зараз на зиму вони долиняють і теж, теж почнуть нести. Скажу, головне в період линьки не дати їм зажиріти, то, тому що якщо вони зажиріють, вони вже нестися не почнуть. Так що старайтеся зробити їм, ну, там ще кажу, у мене там є овес, пшениця, даю зелень, плюс-мінус старайтеся зробити чим побільше збалансованого корму, якусь зелень, десь їх випускати гуляти для курей. Світловий день, такі, скажімо так, три, три основних е, елементи, які потрібно курам, щоб неслись. То харчування, плюс-мінус збалансоване, не на чистому зерні вони теж, ну, не будуть, хоча в мене качки несуться, але то одна з тридцяти. На чистому зерні теж не буде. Старайтесь все одно давати якийсь овес, якусь кукурузку, чуть-чуть якийсь ячмінь, якісь вітамінки, щось, щось старайтесь давати. Можете, є оці Б М В Д чи премікси, ну, одним словом, в ветаптеках того є, там можна додати по чуть-чуть, в кого є бажання, можете додати то. Е, зробити світловий день мінімум дванадцять-шістнадцять годин, якщо ви зробите шістнадцять, буде взагалі ідеально для них. Ну, тобто курка коли несеться найкраще в літі, коли умовно ви її зранку шоста-сьома година випустили, і до десятої вечора вона ходить, з неї виходить світловий день чотирнадцять годин чи навіть більше. І тепло. Так само хоча б, що в приміщенні, де вони ночують, де вони от ще з тим досвітом сидять, щоб було тепло. У мене тут зараз таке прохолодніше, коли я то все заганяю, кури, качки, гуси, перепілки, воно все нагріває, ну тут, ну тут градусів, я не знаю, зараз тут, напевно, є градусів в районі, напевно, дванадцять, а може і більше, а вечором тут цілих, цілих двадцять буде. Ну, без підігріву, без нічого, вони самі все нагрівають, я ще на ніч привідкриваю двері, щоб свіже повітря заходило. Тому, тому такі важливі, Важливі аспекти, три саме основні аспекти, це навіть чотири. Е, раціональний корм, тепло, світло і не загодувати. Ось такі, скажімо так, чотири, чотири, ну ніби не тяжких, ніби не простих, ніби простих правила, але якщо, якщо хоча б один з них виключити, вже такого, вже такого результату не буде. Якщо ви будете годувати, якщо у вас буде тепло, але не буде світлового дня, у вас результату просто, просто не буде. Ну, ось такі, ось такі справи. Є приклад, он, перепілки, ті, що я говорив, ті якось стресанули більше, може через те, що фонарик світив. В мене ж, я ж показував, що не було світла, були ремонтні роботи. Е, я лампочки не купив, вже знайшов стару, не знаю, буду тепер пробувати, як вона працює. Вона зараз вкручена в іншому місці, заряджається. У мене є тут, бачите, два саморіза, я включав фонарик, ставив сюди. Та клітка ще більше-менше несеться. Їх тут менше є штук, але бачите, більше-менше яйця є. Та клітка, це, по-моєму, чи за два, чи за три дня. Тут двадцять чотири штуки, ну тут один до двох, нехай самці. Але я знаю, як вони неслись, вони неслись до того моменту добре. Тут така сама історія, я вже утеплив. Така сама історія, оце все. Чотири яйця за два дня. Вони мені, вони мені знесли, причому одне якесь ось таке незрозуміле. Ті більше-менше, ті більше-менше несуться, ті так не стресанули, ті молодці. Не було світла, чи до них, ну, я поставив був телефон, чи до них не досвідчувало, чи як з, ну, грубо, з п'ятнадцять по дев'ятій до четвертої вечора світла не було, все. Вони вже дістали стрес. Ну, як я впевнений сто відсотків, що через світло, бо до того неслись, після того в той день зразу яєць не було, і після того вже чотири дня яєць від них нема. Від тих ще більше-менше є, при тому, що тих я з там тих кліток перекидав, ну, можна сказати, що вони би могли стрес дістати, ні, вони несуться. Всі вони по віку однакові, всі з одного виводка. Єдине, що в них, напевно, було менше світла. Тому, он яскравий приклад, не було світла, є корм, тому що корм я їм не роблю, корм я їм, корм я їм купляю. Робити немає часу, у них, у них все є, не було, не було світла, тепло є, корм є, прибрали світло, яйце пропало. Ось такі справи. Так що, якщо хочете бути з яйцем, дотримуйтеся таких простих правил, і все, і все у вас буде добре. Ну і в курей, е, чим, чим молодша курка, найкраще тримати два роки. Несучку перший, другий рік кури, кури найкраще несуться, потім несуться гірше. Якщо качка гуска наоборот, з кожним роком додає, набирає, то курка два роки і, скажімо так, відправляєте на, на холодець, а обновлюєте молодими. Ніби розказав все, що хотів, <laughs> не знаю, може, може багато, багато повторювався, але ніби, ніби думку доніс. Одним словом, завтра пів, пів десятої, завтра всіх чекаю, поспілкуємося, кого ще що буде цікавити, розкажу, думаю, думаю, буде цікаво. Так що всіх чекаю, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.